Здоров, народ!
Spoiler alert!
Був вже відос на каналі, де я розповідав про паскудні фінали. Раджу глянути. Так як і всі відоси на каналі, в принципі. Але той особливо, бо він темою пов'язаний із цим. Тут, як то кажуть, вже простіше, адже згадати всі шикарні фінали не складе проблем. Зайду, щоправда, трохи здалеку, за наростаючою. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Cyberpunk 2077. Щоправда, саме кінцівка DLC Phantom Liberty. Так, коли я казав здалеку, я реально мав на увазі здалеку. Це вже не вперше CD Projekt виправляють фінал у своїх іграх з допомогою доповнення. Але про це трошки пізніше. Хоча, якщо мова йде про кіберпанк, то тут варто визнати, доповнення по суті рятує всю гру. Адже основний сюжет після моменту, коли ви виходите на вулицю після спілкування з вудуїстами, м'яко кажучи, не дуже. А фінал, ну як мінімум з штурмом Арасаки не в одного, та ще херня. Якщо ж ми говоримо про альтернативні фінали доповнення, то тут 50 на 50. Один фінал не несе за собою майже ніхера, один раз попиздіти з перспективною пантерою та й усе. Але інший, ну, вже дає хоч якесь смислове та емоційне навантаження. Для його отримання треба будь-якими засобами зберегти життя Соловії, як і оговорено під час домовленості з Майерс. Ну а сама домовленість полягала у тому, що за це Ві отримає шанс вилікувати свій недуг. Незалежно від того, яким чином ви зберегли життя Соловії, фінал тут один. Ви з Редом відвозите її до майданчика, на який прибуває Майерс з кавалерією. Вона її забирає, а Рід просить почекати, доки вони виділять старий штучний інтелект, який має здатність витурити Сільверхенда з вашої голови та зберегти життя Ві. Через деякий час Рід телефонує та просить обрати точку збору. Поки чекаємо, та вже під час самого польоту у Ві та Джонні відбувається прощальна розмова. Досить непогано, до речі, зроблено, це варто визнати. А після цього Ві прокидається у ліжку, біля якого сидить Рід. Він же і повідомляє, що Ві пробув у комі.
Здається, 2 роки. Так, він вилікуваний, але тепер він не може використовувати жоден серйозний імплант, окрім базових, що автоматично унеможливлює втілити в життя мрію Ві, стати легендою Найт Сіті. Осмисливши цю думку, Ві вирішує подзвонити своїм друзям. Відгукується, правда, тільки Віктор, до якого Ві і приїздить. Після цього вихоплює пизди у бандосів та прощається з Місті, адже вона їде з міста. Та й таке, знову ж, порівнюючи з основною грою, доповнення це прям шик. Remember Me. Події гри відбуваються в 2084 році у футуристичній версії Парижа під назвою Новий Париж. Корпорація Memorize винайшла новий мозковий імплант під назвою Сенсін, який дозволяє завантажити свої спогади, розділити їх з іншими людьми, а також виділити нещасні чи неприємні. При цьому за допомогою цієї технології компанія по суті займалась масовим стеженням. Це призвело до виникнення невеликої групи повстанців, названих ерористами, які намагаються знищити корпорацію. Створення Сенсіну також призвело до появи леперів, людей із залежністю від пам'яті, які всмоктали так багато думок, що їх Сенсін деградував, в результаті чого деградували і вони, ну і тепер живуть в каналізації Нового Парижу. Ми ж побачимо історію ерористки під назвою Нілін, якій стерли усю пам'ять. Перед тим, як їй стерли останні спогади, таємнича людина на ім'я Край, лідер ерористів, допомагає їй втекти. Край розповідає Нілін, що вона ерористка, яка має здатність як красти, так і змінювати спогади людей. Після того, як Нілін неохоче погоджується на наступний план Краю переробити спогади генерального директора Memorize Сціли Карті Уелс з метою змусити її зрозуміти, яку шкоду завдає технологія Сінсін, Нілін пробирається до кабінету Сцили і проникає до її розуму. Вона змінює спогади про автокатастрофу, яка змусила Сцилу розлютитися на весь світ. Після цього Сцила, ну прям за магічним помахом стає співчутливою, а Нілін дізнається, що вона її донька. Після цього Край відправляє Нілін знайти уявний куб, центральну базу Memorize, щоб знищити центральний сервер. Опинившись там, вона зустрічає свого батька Чарльза Картьє Уелса, творця технології Сенсін. Знайшовши його, вона виявляє, що через автомобільну аварію, в якій постраждала його дружина, він поринув у мрії про ідеальний світ, вільний від хворобливих спогадів. За допомогою зміни спогадів Нілін змушує його відчути на собі всю шкоду, яку завдає його технологія. Після цього приходить Сціла і переконує Чарльза допомогти Нілін увійти в центральний сервер.
Опинившись там, Нілін дізнається, що насправді край – це сутність, утворена шляхом злиття всіх небажаних людських спогадів. Погані дитячі спогади Нілін пов'язані з тією ж аварією і стали причиною його появи. Вона входить у сервер і знищує його, вивільняючи тим самим усі погані спогади всіх людей, що зберігалися там. Коли спогади вивільняються, Нілін згадує слова краю у тому, що розум – це фортеця. Спогади не повинні ставати відкритими для всіх, а з болючими спогадами треба вчитися жити, а не видаляти їх. Знаєте, будь-яка гра, яка вчить вас ну хоч чомусь, заслуговує бути пройденою, або принаймні згаданою. Мені в свій час вона сподобалася. Не в останню чергу через свою героїню, фінальний твіст та в цілому реалізацію. Так що давайте рухатись далі. Третій Відьмак, а саме фінал, який запхали в DLC, адже фінал основної гри, як на мене, переоцінений. Надто спресований вийшов. Через 3 роки після подій основної гри відьмак Геральт із Рівії отримує замовлення від княгині Анни Генрієти, правительки Тусента. Два тусенські лицарі загинули загадковим чином, і Геральт має знайти і зупинити монстра, відповідального за це. Геральтові не вдається знайти Детлафа за відведений термін. Коли він разом із Регісом збирається повідомити про це княгиню, Боклер піддається нападу нижчих вампірів. Відьмак вирішує йти за Сіаною. Йому разом із Регісом доведеться знайти в місті Делатура, щоб він сказав їм, де тримають жінку. Друзі дістаються дитячої кімнати в палаці і виявляють там зачаровану книгу казок, де сестри разом грали, будучи маленькими. Геральт вирушає у казковий світ, шукає там Сіану і повертається із нею у реальність, здобуваючи стрічку для Сіани. Якщо він її здобув, то Сіана рятується від смертельного удару Детлафа. Розлючений вампір нападає на відьмака та свого побратима. В битві Геральт отримує перемогу. Однак, оскільки вищого вампіра остаточно убити може лише інший вищий вампір, вирішальний удар доводиться завдавати Регісу. За перемогу над бестією Геральта збираються нагородити найвищим тусенським орденом. Далі йде сопливий фінал історії головної дурепи Тусента та її ображеної на життя сестри, бла-бла-бла, перемога. Найцікавіше далі. Геральт і Регіс зустрічаються на кладовищі Мер Лашез за настоянкою Мандрагори, розмірковуючи про свої пригоди та події, свідками, а іноді й учасниками яких їм доводилося стати. Друзі погоджуються, що після всього пережитого вони заслуговують на відпочинок. Детлаф загинув, а на Регіса нападають дві вампірки, оскільки той порушив їхній кодекс і тепер проклятий.
Після перемоги над ними Еміель каже Геральту, що вирушить на південь у Нільфгаард, де люди не вірять байкам про вампірів. Після цього Геральт повертається до себе додому на садибу Корво Б'янко, подаровану княгинею, і виявляє там несподіваного гостя. В моєму проходженні це була Йеннефер. Так, я вже йшов по канонам книги та серіалу. Якраз після розмови з нею я завершив ремонт у садибі, та після цього була міні-активність з п'янкою. Як на мене, хоч і простенький, але непоганий фінал, як для відьмака, який і не думав, що зможе відійти в інший світ у своєму ліжку. Адже нагадує стандартну казку, хоч і для дорослих. Бетмен Arkham City. Мене як людину, яка виросла на мультфільмах про Бетмена, ця кінцівка <laughs> заінтригувала. Отож, Бетмен прибуває до театру, де Талія несподівано вбиває Джокера мечем, після чого віддає Бетмену протиотруту. Бетмен згадує все, що сталося з ним після прибуття до Архем Сіті. Він розуміє, його знову обдурили. Майже одразу хтось стріляє в Талію ззаду, і вбивцею виявляється Джокер. Це Талія вкрала ліки, а не Харлі Квін, а значить, що Джокер, як і раніше, хворий. Весь цей час клоуну допомагав Глиноликий, він прикидався Джокером. Бетмен бореться з Глиноликим і перемагає його за допомогою кріогенних гранат, які дав йому доктор Фріс. Бетмен перекриває шлях до джерела безсмертя тілом Глиноликого, після чого випиває половину протиотрути, залишивши іншу половину для Джокера. Однак Джокер атакує Бетмена ззаду і випадково розбиває пробірку з ліками. Він з жахом намагається випити хоч щось, але не виходить. Джокер думає, що Бетмен задоволений тим, що лиходій помре, але темний лицар каже, що якби він мав шанс урятувати його, він би зробив це не вагаючись. Джокер видає, що це <laughs> дійсно смішно, і вмирає. Бетмен виносить тіло Джокера з театру, і остовпілілі бандити просто пропускають його. Бетмен виходить з Аркем Сіті і зустрічає поліцейських на чолі з Джеймсом Гордоном. Бетмен кладе тіло Джокера на машину, ну а Гордон запитує Бетмена у тому, що сталося, але герой мовчки йде. Гра закінчується і починаються титри. Знаєте, це нагадує моменти з одного фільму «Бетмен The Killing Joke». Раджу глянути, ну принаймні той самий момент з фільму. Ви розумієте, про що я. Мафія 2. Події другої мафії розгортаються у 1943-1951 роках у вигаданому американському місті Empire Bay. У місті заправляють три основні мафіозні сім'ї – Вінчі, Клементе та Фальконе.
Головний герой Віто Скалетта – син італійського мігранта, який переїхав із сім'єю з Сицилії до США, сподіваючись на краще життя. Незначне становище його батька, який працював як проклятий за гроші, і бажання вирватися в люди було головною мотивацією Скалетта протягом усієї гри. Пізніше батьки вирішили віддати його до школи. Там він потоваришував із Джо Барбаро, відомим у окрузі хуліганом. Обидва вони були з бідних сімей, тому, ставши кращими друзями, швидко звикли до основ бандитизму, роботи кишеньковими злодіями, грабунку магазинів тощо. Будучи 18-річним хлопцем, Віто разом із Джо вирішили пограбувати ювелірний магазин. Перша серйозна справа виявилася не зовсім вдалою, їх помітив поліцейський, який вийшов покурити. Віто був спійманий, а Джо вдалося втекти. Йшла Друга світова війна, тому Віто надали вибір – відправлятися у в'язницю і відсидіти свій термін, або ж стати на шлях солдата і кров'ю фашистів спокутувати свою провину перед суспільством. Через небажання відбувати термін у в'язниці Віто обирає другий варіант. 43-й рік. Операція «Хаскі». Віто вирушає до Сицилії. У ході виконання завдання Віто оглушує вибухом, але він залишається живим. Фашисти, які після цього пострілу увірвалися до будівлі, почали добивати солдатів, які не притомніють. Але в той момент, коли черга померти дійшла до Віто, приїжджає глава сицилійської мафії Дон Карло і наказує військам Муссоліні припинити стрілянину. Віто, що на власні очі побачив силу мафії, залишається живим, але був поранений. Настав 51-й рік. Віто завдяки зв'язкам Лео зумів вийти умовно достроково, відсидівши лише 6 років з 10 покладених. Джо повідомляє, що він тепер працює на родину Фальконе і показує Віто зняту для нього квартиру. Першого ж дня Віто знайомиться з Едді Скарпа, правою рукою впливового мафіозі Фальконе. Трохи згодом, а саме під фінал, для якого ви тут і зібралися, Едді дає роботу Джо і Віто вбити колишнього мафіозі, який здав свою сім'ю, на ім'я Томмі Анджело. Хто не в курсі, це головний герой першої частини. Під'їхавши до його будинку, Джо виконує наказ. Деякий час після Віто прямує до Джо, але його не виявляється вдома. У процесі пошуків Джо Віто приходить до людей Вінчі, до ресторану Мона Ліза. Там його вирубають, і він приходить до тями на будівництві, де їх разом з Джо особисто допитує Френк Вінчі, вкрай незадоволений станом справ у місті та бійнею в Чайнатауні.
Незабаром героям вдається з боєм втекти. Вранці Віто прокидається від дзвінка Едді, який просить терміново приїхати до Фальконі в обсерваторії для важливої розмови. Вийшовши на двір, Віто бачить людей Вінчі. Його запрошують сісти в машину, де на нього чекає Лео Галанте. Лео звинувачує Віто в тому, що той разом із Джо розв'язали справжню війну, здійснивши бійню в Чайнатауні. Помста за смерть Генрі, який, як з'ясувалося, працював на уряд. Тепер Вінчі та вся комісія хочуть прибрати Віто, але Лео підіймає свої зв'язки та вибиває для нього останній шанс для порятунку – убити Фальконе. Віто погоджується. Після перестрілки з колишніми колегами по службі Віто заходить до планетарію на території обсерваторії за містом, де знаходиться Карло. Раптом Джо, якого підкупив Фальконе, приставляє револьвер до скроні Віто, що виявляється лише маневром, що відволікає, і вони разом вбивають Карло. Покінчивши з Фальконе, Віто та Джо виходять із планетарію. На вулиці на них уже чекали люди Вінчі на чолі з Лео. Віто просять сісти в машину до Лео, а Джо сідає до іншої. Машини їдуть дорогою, але раптово машина з Джо повертає на повороті. В той час як автомобіль з Лео та Віто їде далі. Приголомшений Віто запитує Лео, що це означає. Потім той відповідає: «Пробач, Джо в угоду не входив». Red Dead Redemption. Так, саме перша, а по факту друга, адже типу друга це насправді приквел. Тьфу, бля, намудрили прям як Лукас зі своїми фільмами. Хоча, якщо брати якість, то я знімаю капелюха. Події гри відбуваються в Америці у 1911 році. Протагоніст Джон Марстон у минулому бандит і грабіжник, який залишив кривавий промисел, змушений працювати на державних агентів, які планують вистежити і взяти живим чи мертвим його колишніх спільників, включаючи Біла Уільямса. Якщо Марстон цього не зробить, то постраждає його родина. Герою судилося подолати величезну відстань від західних кордонів США, де панує хаос і безпринципні корумповані чиновники, а прості поселенці ведуть нескінченну боротьбу за виживання, до цивілізованих міст американської півночі і принагідно відвідати Мексику, яка перебуває на межі громадянської війни. Після того, як Рейес залишається правити Нуево Параїсо і очолює революцію, а Джон повертається до США, Марстон має намір повернутися до сім'ї, але агенти бюро дають нове завдання. Тепер він має розібратися з іншим своїм старим приятелем Датчем Вандерлінде. Джону вдається дізнатися, що Дач створює нову банду з молодих і спраглих до крові білих людей-індіанців. Марстону за допомогою агентів вдається прорватися і захопити форт у горах Кочинай. Дач, зрозумівши, що він не має вибору, робить суїцид, зістрибнувши з гори.
Перед смертю він попереджає Джона, що влада не дасть йому спокою. Зрештою, Марстон, звільнений від угоди з урядом, повертається до своєї сім'ї на ферму. Через деякий час урядові агенти бюро з незрозумілих причин раптово нападають на ферму. Марстон допомагає втекти дружині та синові, а сам героїчно намагається протистояти агентам. Але у нерівному бою він гине. У фіналі події переміщаються на 3 роки вперед, у 1914, де син Марстона Джек стоїть над могилами своїх батьків Джона та Ебігейл. Джек вистежує Едгара Росса в Нью-Остіні і вбиває його в поєдинку, втіливши у життя план помсти за свого батька, після чого опиняється поза законом, так само, як і колись Джон. The Last of Us 2. Гадав додати і першу, але фінал, який зведений до егоїстичного бажання Джоела мати доньку, ну, як на мене, програє по смисловому навантаженню другій. Через 4 роки після подій The Last of Us Джоел і Еллі живуть в поселенні Томмі, що знаходиться на території колишнього міста Джексон. Еллі вже 19, в поселенні у неї є друзі Джесі та Діна, з якою у неї близькі стосунки. Наприкінці зими під час одного з патрулів пропадають Джоел і Томмі, і Еллі та Діна вирушають на їх пошуки. Тим часом Джоел і Томмі зустрічають Еббі, лідера невеликої групи бійців, які входять до складу фронту визволення Вашингтона, і є дочкою хірурга цикад, убитого Джоелом. Еллі пізніше знаходить той будинок, але її знешкоджують та отримують бійці групи Еббі. На очах у Еллі Еббі на смерть забиває Джоела ключкою для гольфу. Еллі присягається помститися за його смерть. Під час їх предфінальної зустрічі Еббі вбиває Джесі і Томмі, а в лютій рукопашній бійці перемагає Еллі. Але на прохання Лева щадить їх. Еббі відпускає Еллі та Діну, наказуючи їм залишити Сіетл. Минає понад рік. Еллі і Діна живуть на відокремленій фермі, виховуючи дитину, що народилася. До них приїжджає Томмі, що вижив. Він втратив око і отримав травму ноги, з інформацією, що Еббі знаходиться в Санта-Барбарі. Еллі спочатку відмовляється, і відповідь на це Томмі йде на підвищеній ноті, скандалячи з Діною. Однак психологічна травма Еллі та спогади про той злощасний день, коли Джоел помер, все-таки змушують Еллі залишити ферму, щоб знову битися з Еббі. Потім вони б'ються, і в сутичці Еббі відкушує Еллі по дві фаланги мізинця і безіменного пальців на лівій руці. У запалі битви вона знову бачить Джоела, але вже без травм, завданих Еббі. Еллі зупиняється, вона відпускає їх і повертається на ферму. Проте вона порожня.
Немає ні Діни, ні дитини. Спробувавши зіграти на гітарі Джоела, Еллі згадує про їхню останню розмову. Вона обіцяла спробувати пробачити Джоела за те, що він зробив у лікарні Солт-Лейк Сіті, і, залишивши гітару на фермі, Еллі йде з неї. Що ж, тут гра ніби говорить: насолоджуйся свободою висновків, а не вибору. Фінал оригінальної Call of Duty Modern Warfare 3. Третя світова продовжується. Плани Володимира Макарова вийшли далеко за межі планів Імрана Захаєва. Він почав співпрацювати з багатьма командирами Африки, Росії та Близького Сходу. Тож у нього назбиралася солідна армія. В його плани входять захоплення та окупація Європи та Америки. Маховик подій набирає обертів, коли ОТГ-141 вирушають до Сибіру, до шахти Кристалічний пік. Основна маса атакує зовні, а Юрій, Прайс, Сендман, Грінч, Трак та Маккой таємно пробираються у ліфт. Вони спускаються на потрібний поверх і вступають у бій, під час якого гранатометник вбиває Маккоя з РПГ-7. Ліфт ламається і загін падає донизу. Після довгої за участю безпілотника та гелікоптерів перестрілки вони знаходять Олену. Це донька президента Росії, та евакуюють її. Загін виходить назовні і знаходить російських терористів з полоненим президентом, якого згодом звільняють. Шлях назад їм перегороджують численні війська росіян. Прибуває гелікоптер, і президента піднімають до нього. Трак та Прайс допомагають оглушеному гранатою Юрію забратися у вертоліт. Президент, Прайс і Юрій відлітають, а Сендман, Трак і Грінч, що залишилися прикривати їх, гинуть під обвалом. Дія перша. Кінець. Президенти Росії та США злітаються на конференцію та укладають мирний договір між державами. Вони розуміють, що війна сталася через Макарова. Мирний договір у відбудованому Білому домі завершив Третю світову війну. ОТГ-141 перестала існувати, але тільки офіційно. Антракт. Апофеоз. Через 3 місяці на початку 2017 року Прайс та Юрій вирішують завершити свою останню місію – вбити Макарова та помститися йому за все. Вони вирушають в готель «Оазис» у Дубаї, де знаходився Макаров. Вони, одягнені в костюмі джагернаутів, беруть кулемети. Війська ж Макарова мають лише легке озброєння та не можуть протистояти нападникам. Коли Юрій і Прайс входять до ліфта, раптом з'являються два вертольоти, один з яких починає їх обстрілювати. Збитий Прайсом гелікоптер врізається в ліфт, внаслідок чого броня приходить у непридатність. Покинувши броню, вони йдуть через верхній поверх. Наляканий Макаров вже біжить до гелікоптерного майданчика. Юрій та Прайс біжать через ресторан, розраховуючи перехопити Макарова.
Але ресторан розстрілює другий вертоліт. Залишивши пораненого арматурою Юрія на його прохання, Прайс забігає на вертолітний майданчик 1, але виявляє, що вертоліт Макарова вже почав злітати. У стрибку Прайс чіпляється за гелікоптер, а потім викидає пілотів із кабіни. Однак панель приладів виявляється пошкоджена пострілом, і гелікоптер втрачає керування. Прийшовши до тями після падіння, Прайс бачить, як з розбитого вертольота виходить Макаров. Він намагається взяти пістолет, але Макаров випереджає його і збирається вбити Прайса. В цей момент з'являється Юрій і відволікає Володю, відкривши вогонь. Трьома пострілами Макаров убиває Юрія. Розлючений Прайс накидується на Макарова, обмотує навколо його шиї трос з вертольота та розбиває скляний дах під ним. Прайс відлітає на балкон, а Володимир Макаров гине повішений на тросі. Прайс, трохи відійшовши від того, що сталося, закурює сигару, а внизу вже чути сирени поліцейських машин. Подальша доля капітана Прайса невідома. Знаєте, це, напевно, один з найепічніших фіналів ігор золотої епохи, коли речі називали своїм іменем, ігри продавалися на диск, DLC ще не скотилися у спосіб висмоктати додаткового бабла, а розробникам не тикали палки в колеса всілякі ображенки. Дійсно, золоті часи. І долар по 8. Що ж, ну а наступні два тайтли — це прям I'm speechless, і на цей раз у гарному сенсі. Тільки й того, що перша грамотно нагнітає атмосферу, змушуючи тебе дивитися всю сіджайку не кліпаючи, ну щоб нічого не пропустити. А інша закидує тобі твіст з швидкістю Мухаммеда Алі та силою Тайсона. Метро Exodus – гарний фінал. Події Метро Exodus відбуваються у 2035-36 роках на постапокаліптичній землі, яка була зруйнована внаслідок ядерної війни понад 20 років тому. Гра продовжує історію гарної кінцівки Metro Last Light, яка прийнята за канон. Головний герой Артем з групою рейнджерів Ордена Спарти, що вижили, вирушає в подорож з метрополітену Москви на модифікованому паровозі Аврора і їде далеко на схід шукати нове місце для життя в постапокаліптичній Росії. Та й, знаєте, здається, мені немає сенсу розписувати фінал цієї гри. Ви 100% його знаєте. А от фінал наступного я вже сам собі не можу дозволити розповісти, адже що тоді залишиться вам? Готовий посперечатися, кожен в останні роки відчуває, що у людства явні проблеми з вигадуванням. Та по суті усього, скотилися навіть до того, що замість людей цим займається нейронка. Але фінал гри під назвою Сома повертає віру в те, що людство ще здатне хоч щось створити.
Тому крайньо рекомендую до проходження. Так, ідеального нічого немає, але тим не менше. Так що можете написати свою думку в коментарях та поділитися вашими незаслужено забутими іграми та їх фіналами, або просто своїм переліком топових фіналів. Та й таке.